Для мене ця тема, звісно, holy shit, тому що як бачить село і яким воно виглядає, не то щоб дещо розрізняється, а дуже розрізняється. І очевидно, що надивившись відео на мережі інтернет, всі розуміють, ну, якщо ви з міста, очевидно, що для вас це прекрасний відпочинок, природа, гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуються. І це дійсно так, але давайте зараз зачепимо зворотню сторону іменно сільського життя людини з села. Бо м, для людей з міста це суцільний рай. Але якщо ми <coughs> Якщо ми дивимося на ці всі переваги, навіть якщо люди з села, звичайно ж, зворотня сторона, про котру я буду зараз говорити, файно вам флешбекне. Отож, взагалі я можу розказати про життя в селі, може, дитинство в селі, підлітковий вік. Я ще навіть не придумав, дайте назву цьому відео в коментарях, бо забаню кобилів тріщину. Отож, життя в селі – це, звісно ж, дохіра роботи every fucking day. Вот в чому моментик. Тобто, мені здається, життя в селі – це іменно зворотній принцип Парето, коли ти вісімдесят відсотків часу працюєш, а двадцять відсотків результату отримуєш. І ви не розумієте, наскільки це бісяча херня просто до, я не знаю, до в-, в-, вивертання, як карпатський вуж на сонці, розумієте? Ну от ви подумайте, every fucking day працювати. Там рідко коли говориться про якусь працю на себе, по-перше. М, по-друге, працю розумом. Фізична праця просто every fucking day з, з молодих літ. Розумієте, в чому моменті? Єдине це неділя. Тобто здумайся, неділя, Карл. Субота даже нема помилування. <laughs> Даже нема помилування в суботу. Тобто це, по суті, знають всі, а здебільшого люди з села, вони це ще й провідчували і, і, і згадують, боже, як же це херово, прикинь, кожен день працювати. І є такий феномен, котрий я з-, для себе зрозумів, це дурна робота. Тому що дійсно в селі її настільки дофіга, що коли якась людина відпочиває, я часто чую, так, що би то йти робити? Що, що би то йти робити, розумієш? Настільки... <clears throat> Настільки велике знецінювання того, що можна менше працювати, більше заробляти, що ні, обов'язково цілий день треба трудитися зранку до ночі, розумієте? Мабуть, це все-таки більш радянські наративи, котрі все одно є, все одно є, Карл, я не знаю, куди від них можна дітися, і навіть при відсутності великої худоби, вели-, м, ще чогось тому подібного, все одно, єсть моментик і капець, і що ти будеш з цим робив. Собственно говоря, тому бідачка полягає в тому, що в дорослому віці, я не знаю хто як, но мене, мене рвало геть, мене рвало геть звідти. Ну і в принципі, я розказую, що мені було вісімнадцять, я вже, що називається, на чемоданах. Тому що до того року наробив, е, до того року, до тих літ я наробився, звісно, дай Боже. Значить, перечислю найбільші, як каже молодіж, тригери. Сінокоси, дрова, Прибирання двору стабільно. Тобто стабільно там появляється якась всяка херня по двору, що треба прибирати. Так, що ще в нас таке є? Домашні якісь, мабуть, справи, готування. М- Що там таке ще є? Прикиньте, не можу згадати. Давайте так. Літом сінокоси, осінню дрова, зимою, ну там, мабуть, або дрова, або сніг. Весною... О! Вес, е, як веснувати це називається? Ну, загалом паркани, знаєте, якщо у тебе якась пар... територія, паркани, там, де, наприклад, щось там відбило чи щось тому подібне, то залатати, скажімо так, залатати, доробити. Тобто, найперший, звісно ж, дебільний пункт життя в селі – постійно дебільна, дурна робота. Я навіть інколи дійсно говорив про це, і люди погоджуються, що це просто дурна робота. Для чого? Щоб час зайняти, дебілізм. Тобто це або щоб зайняти свій час, або через страх осуду. Бо ви ж знаєте, що в селі там всякі такі е, люди, котрі менше працюють, більше мають, вони там прирівнюються, мабуть, до якихось тунеядців. Тобто радянщина, мені здається, першопричина цього. Першопричина зневаги до тебе. І наскільки, я ж кажу, оце другий пункт може бути переживання з приводу думки інших. Знову може таки бути радянщина, невпевненість, генетично це передано, не знаю точно, але настільки велике переживання з приводу того, що скажуть інші. Це для мене ніколи не було понятним і вважалось постійно якимось таким блоком для життя людей старшого віку, котрим і так недовго жити. Але боязні жити так, як вони хочуть, навіть забирають у них ці роки. А потім задається питання: ой, я помираю, я би ще так хотів жити. Ти... Суть у тому, що, розумієш, людина, котра живе так, як вона хоче, для неї нема ніякого страху смерті, бо вона прекрасно розуміє навіть свій останній день, оце я класно прожив життя. А якраз такі люди, вони хочуть чим подовше прожити, вони не хочуть це, при тому, що вони не жили своє життя, от в чому найбільша проблема. Вони не жили своє життя, дай їм ще п'ять років, скажи, ти воскрес, вони не зачнуть жити так, як вони хочуть, вони, скоріш за все, не зроблять те, що вони хочуть. І цей страх осуду через те, що ти щось зробив, а завтра сусід тобі говорить про те, що ти зробив, і потім обговорює це з кимось там, не знаю, десь на лавочці чи ще десь, на якихось таких посиденьках. Holy shit просто. Для мене це ніколи не було понятно, і для мене завжди було великим приколом, коли мене обговорює якась людина. Конечно же, вона не скаже мені про це в очі, але якщо я дізнаюся про це, а я дізнаюся про це, бо, ви знаєте, чутки в селі один сказав, другий гепнув, то я просто приходив до цієї людини і казав їй, я вас дуже уважно слухаю. <laughs> І зазвичай, знаєте, була така невеличка пауза, як пауза на актив на цьому відео, е, десь три секунди, і ми починали говорити. Тобто, оце моє улюблене заняття, знаєте, при всі, при всю рутинність життя в селі можна знайти теж якісь свої приколи, не тільки із вживання метилового спирту.
Тому да, цей страх засуду зазвичай через те, що хтось один скаже, перекаже всім і там почнеться. Друге, це ментальні такі, скажімо так, установки, рамки, котрі і вам також з дитячого віку про них будуть давати знати. Всі проблеми з дитинства, але забувають додати в селі. Що ми можемо додати до третього пункту? Знецінювання. Е, давайте я поясню чого. Е, зазвичай твоїх бажань, твоїх прагнень, твоїх ментальних проблем і всього тому подібного. Наприклад, коли я ходив на секцію футбола, мало ймовірно, <clears throat> точніше не так, я пам'ятаю, що мені щось там казали, що я ходжу просто, щоб підтримати друзів, все тому подібне. Тобто, що я ходжу, займаюся цим, грубо кажучи, хобі просто заради якоїсь соціалізації, спілкування. І розумієте, на рівні знецінювання це говориться. Соціалізації, спілкування, можливість зайнятися чимось. Очевидно, що для них це погано, бо підлітковий вік, коли ти мав би після школи батрачити, а потім під кінець дня ще вирішувати домашку, очевидно, що для них це невигідно. Але, блін, чого ж не, му, не можна було просто, як мінімум, не знаю, чи порадіти, чи ще видати якусь іншу реакцію, окрім знецінювання. Це дуже дивно. Будь-який гурток, який би це не був. Твоє чадо, твоє підростаюче покоління, котре формується ще. Для чого йому таке казати? Ну, це для мене незрозуміло. Тим паче обесцінювати, ой, краще би пішов на бокс, щоб умів за себе постояти, а що цей футбол, все то. Ну, тобто, розумієте, будь-які там, <clears throat> куди би ти не пішов, зазвичай це відбувається обесцінювання. Далі, касаємо того, <clears throat> якщо твоя спеціальність якась відрізняється від тяжкої фізичної праці, тут, звісно, теж обесцінювання. Може інколи бути таке, що приймуть це. Наприклад, не знаю, ти хочеш бути програмістом. Приймуть це, але кажуть, о, та тоді треба вчитися, тоді треба піти в коледж, тоді треба піти в універ. Тобто, розумієте, якщо не буде обесцінювана, буде такий тиск в плані, <clears throat> в плані недосяжності цієї цілі. Тобто, розумієте, для них нема такого, ну, якщо ти живеш у селі, в тебе нема такого принципу спрощення, в тебе принцип того, що треба, як ти привик, пахати двадцять чотири на сім, віддавати вісімдесят відсотків свого часу, щоб отримати двадцять відсотків результату. Тобто, грубо кажучи, якісь курси, якесь <clears throat> навчання екстерном – ні. Треба обов'язково присвятити цьому сім років, щоб працювати не по професії. Розумієте, в чому суть? А потім ще й знецінювання. Ой, я казав, казала, в тебе нічого не получиться, а потратили на тебе гроші, а се, а то. Тобто, розумієш, якщо ти не хочеш, не захочеш бути в якомусь своєму життєвому етапі після навчання або посеред навчання ти усвідомиш, що ти не хочеш бути програмістом, ой, починається це, тобто не будуть тебе підтримувати в плані того, що В плані розуміння того, що в людини є вибір, їй може щось не сподобатися. Бо розумієте, мені здається інколи, що хтось думає, що життя в селі — це один раз і назавжди. Одна робота, одна сім'я, все тому подібне. Тобто тут не привикли якимось чином щось змінювати в своєму житті. Ти якщо відучився на це, все, ти маєш працювати по цій професії. Подобається, не подобається, не їбе. Розкажеш десь потім, будеш жити, от е, розказую такий невеличкий прикол. Е, часто кажуть, типу, що будеш жити своїм життям, тоді будеш жалітися. І прикол в тому, що зазвичай ти живеш своїм життям, але все одно, наприклад, якщо ти з жінкою, ти десь біля батьків живеш і все тому подібне. Тобто я <clears throat> просто розказую свої спостереження, своє бачення світу, як воно відбувається. Тобто, грубо кажучи, ти будеш у дорослому віці щось розказувати, але все одно ти будеш під батьківським крилом зазвичай. Зазвичай так воно стається. Тому тут, да, тут обесцінювання, критика, знову ж таки, критика через другу причину, котру я назвав. Тобто, купа знецінювання буде в цьому випадку, так що тут треба дуже сильно кріпитися. Ну і знецінювання, звісно, твоїх ментальних проблем, тому що є деякі ситуації, коли навіть при температурі відправляли на роботу або в школу, ну, е, працювати біля дому, розумієте, або в школу. Е, от такі даже моменти є. Ментальні проблеми я взагалі мовчу. Ой, щось мені погано, та випий таблетку від голови, розумієш? В селі здебільшого не існує такого моменту, як ментальні проблеми з психікою, розумієте? Не буде приділятися цьому часу, я не знаю ще скільки, але дійсно тут таке не існує. Тут є просто шаблон того, що ти маєш бути сильний, витривалий, терпіла. Ти не маєш щось піднімати голос до старших, маєш терпіти їхнє фізичне і ментальне насильство, знецінювання, з усім погоджуватися. Тобто, грубо кажучи, така... <clears throat> Як? Грубо кажучи, така прислуга, чи як це сказати, бо це дійсно, дійсно є така аналогія. Ну, прикинь, ти просто до років вісімнадцяти, а то і довше працюєш безплатно. Потім ти підеш на ту ж саму роботу, тобі заплатять, а до того часу ти впахуєшся безплатно. І ще й не маєш права старшим щось сказати, навіть якщо вони не праві, і ще й маєш слухатися, і ще і то, і ще і все. В общем, багато стереотипів і шаблонів є з цього приводу. Мовляв, ти малолетка, що ти знаєшся, я сорок років прожив життям, котре ненавиджу, ти мене слухай, мені зі сторони видніше. Тобто, розумієте, дуже великий є тиск в плані сільського життя на людину, котра хоче розвиватися, прогресувати і не жити так. І та, я ж кажу, у мене ж сама така ситуація була з ментальними проблемами, і як, як такового сприйняття цього на якомусь нормальному рівні не було. Тобто, будьте Е, з- Просто майте це на увазі. Просто майте це на увазі, що в селі вс- всяко знецінити щось, це як добрий день, це щоденний ритуал, поняв, morning routine. Як я у вас ото в молодіжі припиздженої, так і в них є, що які ментальні проблеми, ти що, їбанувся? Деяких навіть мужчин старших, аж би вони хворіли все одно на роботу, та де там піклуватися. Розумієте, там теж в плані піклування про себе, от якщо тобі вже заважає меч у спині е, спати, от тоді ти звертаєшся до лікаря. Тому да, тут пункт ще з приводу того, що забивати на своє здоров'я — це база, це основа, це ґрунт, це фундамент, і довести до стану, коли ти вже будеш лежачий, немічний і все тому подібне. А це не завжди з- стається в років там шістдесят-сімдесят, інколи навіть до сорока дойде, і ти вже будеш таким. Тому е, дітородний орган на <clears throat> дітородний орган на здоров'я також кладеться. Наступний дуже важливий пункт – лицемірство. Знаєте, в якому відношенні? У відношенні релігії. Я ніде не бачив, аби люди п'ять, навіть не п'ять-шість днів у тиждень пили, обговорювали всіх інших. Тобто, здебільшого, я навіть не являючи, я, я віруюча, але не релігійна людина, навіть я замічаю е, в Біблії чи будь-яке інше святе письмо, ми можемо замітити, скільки протягом тижня порушується законів Божих. Вживання алкоголю, вживання сигарет, обговорення інших людей, е, м, чревоугодія, будь ласка, перекладіть, вибачте, я забув, як воно називається. І все то, е, сребролюбія так же само, е, що являється одним із смертельних гріхів. Тобто, розумієте, шість днів на тиждень, ну, взагалі ніякого життя по релігійним канонам. Сьомий день у церкві. І розумієш, у чому, в чому момент? Як я вже відзначив, нема такого моменту в селі, що ти... Я, ну, добре, в принципі, нема такого моменту в селі, що якщо ти молодший, до тебе прислуховується. Я, блядь, до років п'ятнадцяти, мабуть, ходив у церкву з шести чи з семи до п'ятнадцяти. Йоб вашу тету. Я возненавидів повністю все, що стосується цієї теми. Не просто через те, що мене постійно кожну, блядь, неділю, боже. Я згадую, це найбільш для мене е, ненависний період, найбільш якийсь, не то щоб травматичний, але настільки тригерний, от прикинь, настільки забити на людину, щоб кожну неділю просто відправляти її туди, де вона не хоче, згаяти три години свого часу. І при цьому всі люди, котрі там стоять лицемірні, хтось даже Богу не молиться, а обговорює, хто як одівся в церкві.
Суцільне лицемірство, розумієте, від даних релігійних людей. Вони гірше, вони гірше атеїстів, мені здається. Не всі, але більшість, да. Ну, тобто, після сповіді, я не знаю, курити сигарети, бо в тебе залежність. Один день! Один день! Просто треба відмовитись від цього, забрати все непотрібне. Один день! Ти після сповіді йдеш на перекур. Тобто, розумієте, багато прикладів я можу провести, привести вам, але основна суть. Основна суть тут передається в цьому, що тут лицемірство в плані релігії. Тобто релігійним життям як таковим мало хто живе. <clears throat> Більшість, я скажу, навіть у не... <clears throat> в неділю, <clears throat> в неділю, коли йдуть там, наприклад, на духовну їжу, як вони це називають, <laughs> вони, я ж кажу, йдуть поговорити, посидіти, розумієш, не, не явно, явно не то, що чим треба займатися. В церкві це ж розмова з Богом, а не з іншими людьми про вигляд людей, про те, як хор співає погано і все тому подібне. Тобто лицемірство чистої води, як в плані релігії, так і в інших планах. Тому що я часто замітив, що навіть якісь близькі люди, ми з ними говоримо, а потім поза спиною вони говорять інше. Завжди пам'ятайте, якщо вам ці люди про когось розказують і ви їх обговорюєте, вас обговорюють так само. Так що тотальне лицемірство там теж присутнє. Всі, що називається, усмішки в вашу сторону, разом з мечем, котрий можуть вставити вам у спину в будь-який момент. Отак за руками, за усмішкою ховається цей меч, тому тут теж будьте, знайте цей факт, просто знайте цей факт як даність. Це основні, що мені, на мою думку, пункти, такі, знаєте, постулати життя в селі від сільського жителя. Тому що я ж кажу, інші пункти, питань нема, природа, річка, відпочинок, це все круто, це все класно. Це все класно, але коли ти живеш у селі, ти навіть можеш не їхати на цей відпочинок, тільки би не бути знову тут, не працювати і не займатися різною херньою. Тому да. І знаєте, касаємо церкви, я ще замітив дуже класний момент, чого я все ж прийшов до того, що я віруючий, но не релігійний, тому що я побачив, що релігія далеко не зближає людей. Далеко не зближає людей, вона їх розсварює доволі таки сильно. Конкретно в нашій ситуації це було, я розказую своє бачення, так що тут теж прошу не наганяти на мене, тому да, є такі моменти. От таке воно життя в селі, що ще додати з приводу нього нема, але я думаю, і ці ключові пункти дають вам розуміти, що для сільського жителя це дуже тяжка херня. Морально треба бути дуже сильним, як фізично для тої всієї рабської е, паханини, так і для Так і ментально треба бути сильним, бо я ж кажу, якщо ти захочеш вирватися, насмішки, знецінювання е- і багато чого, якого тиску в тебе відбудеться. Тому тобі треба або рухатись в тишині і соло, або обманювати всіх, або, як я казав в одному з попередніх відео, як вижити серед бидла, то можеш скористатися цим порадами з цього відео, котре ти, я надіюся, зараз ідеш переглядати. От такі вони зворотні сторони. От така вона зворотня сторона, точніше, даруйте, е, життя в селі. При всій прекрасності, при всій природі, горах, морях і всіх тому подібних плюсах для людей з міста. На жаль, воно є так. Скільки воно ще буде так, не знаю. Но зараз <laughs> воно так продовжується. Ось такий момент. Ось така вона реальність. Ну, це все таке. Якщо ти з села, бажаю тобі вирватися з цього всього, бо, мабуть, у тебе є теж якісь амбіції, так що just work, you know? Велике прохання just проявити активи на цьому відео, як я вже люблю вам казати, масовані тотальні поширення, просто як стадний інстинкт, лайк, поділитися, комент, підписка. Максимально просуваємо цей канал. Поширення на весь світ як цього каналу, так і всього контенту, котрий вам подобається. Я вірю в вас і я вірю, що вам буде приятний такий бонус, як мій твіч, на котрому ми спілкуємося, дивимося всякі приколдеси і в загальному прекрасно проводимо час опісля улюбленої роботи чи навчання. Єднайся з нами на твічі, файно проводь там час. Давай ставати єдною позашлюбною сім'єю. Всі необхідні посилання ти знайдеш під відео. До зустрічі, до наступного відео і до твого прогресу з хлопця з села до якоїсь успішної людини. Отако.